Ну, власне, от навколо критичної необхідності у поповненні бойових українських підрозділів особовим складом минулого тижня і говорили у Верховній Раді, зокрема військове командування, і списи ламали депутати під час обговорення і голосування за закон про мобілізацію у новій редакції. Що там у підсумку наголосували, про що той закон та головне, чи поліпшиться після ухвалення нових норм ситуації з поповненням у підрозділах Сил оборони, проаналізувала усе ретельно кореспондентка спецкору Марія Моганесян.
Противник перевищує нас в сім-десять разів. У нас брак особового складу.
Це командувач Об'єднаних сил З С У генерал-лейтенант Юрій Содоль з трибуни Верховної Ради розповідає про реальний стан справ на передовій. Попри те, що військовий призов у нас безперервно триває з початку повномасштабного вторгнення росіян, охочих ставати до лав Збройних сил щодалі меншає. Біля військкоматів вже давно немає черг, а поповнення у підрозділи сил оборони критично необхідне. Унормувати процес призову, умов та термінів проходження служби, сподівались військові та розраховують політики, дозволить саме нова редакція закону про мобілізацію.
Т Ц К може відправляти відповідні повістки заказними листами до тих, згідно тих даних, які вони отримують через електронний кабінет. Значить, можна оновити свої дані буде через електронний кабінет.
Це одна з головних нових норм у законі про мобілізацію. На думку юристів, неоднозначна і така, що суттєво звужує права військовозобов'язаних. Адже людина може і не знати, що йому такий лист надійшов, і причин суто технічних цьому дуже багато. Втім, незнання не позбавлятиме людину від відповідальності.
Але якщо повернулася, наприклад, зворотня відправка, що людина не отримала з якихось причин, вона буде вважатися врученою. Що людина ось таким ось чином начебто отримала повістку, вона по ній не з'явилася, бо вона могла навіть не знати. У центрі комплектування буде змога подавати документи до суду на обмеження права користування транспортним засобом.
Як тільки закон підпише верхголовком Зеленський, мобілізації підлягатимуть громадяни віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. І силоміць запаковувати військовозобов'язаних до автобусів більше не доведеться.
Всі будуть в базі, і всі ми будемо. Це загальна буде така у всій країні історія, що країна буде розуміти всіх, хто є військовозобов'язаними.
Чоловіки з настання повноліття тепер зобов'язані будуть постійно носити з собою військово-обліковий документ і пред'явити його на вимогу представників Т Ц К чи поліцейського. Електронних повісток не надсилатимуть. Натомість людина, яка отримала повістку, повинна буде з'явитися у конкретний територіальний центр комплектування у зазначений термін. Після ж публікації закону у військовозобов'язаних є шістдесят діб, аби уточнити свою актуальну адресу проживання, контактну інформацію та інші військово-облікові дані. Зробити це можна у Т Ц К, ЦНАП або через електронний кабінет. Реєстрація у ньому добровільна. Та є ще один обов'язок, який направляє винятково до Т Ц К – необхідність пройти медичну комісію.
Один закон в цьому випадку накладається на інший, тому що у нас був прийнятий закон сто три тринадцять, здається, який зобов'язує пройти В Л К Після дев'яти місяців з дня набрання чинності закону. Зараз у нас прийняли ще один закон, який зобов'язує пройти протягом дванадцяти місяців, і виникає така юридична прогалина. Коли ж проходити?
Це стосується і чоловіків, які отримали інвалідність під час повномасштабного вторгнення. Вони знову повинні пройти медико-соціальну експертизу, аби підтвердити вже раніше отриманий висновок. Водночас скасовується статус обмежено придатний. Ті, хто його мав, зобов'язані вчергове пройти В Л К. Військово-обліковий документ повинні мати й чоловіки, які проживають за кордоном. Отримати будь-які консульські послуги в дипустановах України військовозобов'язані віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зможуть тільки якщо оновили свої дані. І ця норма одна з найсуперечливіших, адже подібне може підштовхнути українців відмовлятися від свого громадянства.
Вважаю, що це може призвести до того, що вони просто будуть просити інше громадянство. Діти, які виїхали в шістнадцять років, два роки війни, їм вже вісімнадцять років, тут, так що вони будуть тепер громадянами інших країн.
В документі прописали механізми матеріальних заохочень, і це, на думку депутатів, має спонукати людей йти до війська. Зокрема, передбачені сто тисяч гривень за кожен рік служби, премії за знищену або затрофейну ворожу техніку, нововведення – додаткові сімдесят тисяч винагороди за кожні тридцять днів виконання завдань. Юристи кажуть, новий закон майже не залишив законних шпарин ухилятись від мобілізації. Утім, правознавці не певні, що він спонукатиме людей йти до центрів комплектування, адже у ньому не прописана норма, що, на думку більшості чинних військових, відштовхує потенційних захисників. Відсутність чітко виписаного механізму звільнення зі служби, простіше кажучи, умов та механізмів демобілізації.
Можна плясати з бубном, можна розповідати про те, які чудові є посади, можна давати неймовірні обіцянки по грошах, соціальних льготах і так далі. Все це не буде працювати, допоки не буде сроків демобілізації. Це страшно? Ну, це насправді дуже страшно. Не через перспективу загибелі, а через повне, повну відсутність будь-якого контролю над своїм життям.
Закон про мобілізацію набере чинності через один місяць з дня його опублікування. Марія Могнесян, Алла Хоцянівська, Олександр Загородній та Геннадій Шульга. Спецкор, Марафон. Єдині новини.
Олександр, я от просто так, знаєте, в лоб. Чому питання комплектування бойових підрозділів новобранцями аж так гостро постало? От стало складним настільки? Фізично закінчились ті, хто готовий був захищати батьківщину? Чи це винятково там про страх поранення, загибелі, попасти під провід неадекватного командира, чи якісь інші причини?
Ну, страх є, в принципі, завжди, він і буде, його із подолати неможливо, і це нормально. Тобто це абсолютно нормальне відчуття. А, і безумовно, що на війні буває страшно. Тут питання, я думаю, що все ж таки і, і потрапити до командира, який це теж є, тому це завдання все ж таки по пошуку рішень і зміні командування, тому що це теж питання, підготовка, так само це дуже важливо. А причому, що зараз аналіз от ситуації дуже цікавий з підготовки, як готували полігони НАТО українських офіцерів, і як потрібно підходити, що не все, що підготовлено там, воно тут спрацювало. Це теж зараз дуже, це окремий блок питань взагалі. А й наступний момент все ж таки, це те, що От питання звільнення зі служби, я це називаю так, тому що це краще, ну це поняття більш підходить, розширення умов звільнення військової служби. І ось тут постало питання, що ви бачите, як в суспільстві дискутується демобілізація так звана, а для того, щоб це зробити, потрібно поповнювати, потрібно цих людей замінити. І будь-який військовий командир, він скаже, що так, це можливо, але перед тим ви мені скажіть, скільки у мене буде поповнення замість демобілізованих.
Угу.
Вони мають час підготуватися, вони мають час чомусь навчитися, тому що ці вже досвідчені.
Ну і, власне, суто фізично стати на цю ж саму лінію, звідки підуть люди.
Звичайно, звичайно, а це все потребує часу. Тобто глобально ніхто не спростовує і не заперечує того, що це звільнення з військової служби стане можливим. Але для цього потрібно пройти просто процедуру для того, щоб це стало можливим. І, власне кажучи, це теж питання, яке повстало. Плюс наступне, що а, дуже банально, війна продовжується. А війна продовжується, дивіться, а, хтось, на жаль, гине, хтось отримує поранення, які не дають можливість продовжувати службу, принаймні на передовій, а дають можливість продовжувати десь в тилу. Люди звільняються, тому що досягають вікових обмежень. Люди звільняються, тому що стан здоров'я. Люди звільняються за сімейними обставинами. Тобто я перелічив зараз три умови, за яких може звільнитися військовослужбовець. І до них можна додати просто з часом перебування ще з тридцять шість місяців служби, от вам і демобілізація, так, і не треба там, знаєте, робити з цього.
Перелік.
От mm-hmm. дуже все просто. Це все потрібно поповнювати, звичайно. Але що цікаво і що я можу сказати, про що розповісти, що мені відомо. Зараз розглядаються сценарії не тільки, щоб склалося у людей враження, що завдання залучити якомога більше людей і використовувати російські якісь практики. Ні, це в Україні неможливо. Завдання зробити так, щоб у нас окремі ділянки тепер технологічно прикривали дрони, автоматизовані системи. Військові були, але вони перебували в бліндажі, які захищені на відстані, тобто вони не керували безпосередньо тут. І ось оця технічна революція, яка йде, я думаю, вона теж дасть певний поштовх, що нам, зрештою, як би там не було, не буде аж настільки критично кожну ділянку фронту закривати безпосередньо людьми.
Угу.
Вони будуть потрібні, але дещо для інших цілей.
Ну і, власне, таким чином, вочевидь, зросте фахова підготовка, тобто залишатимуть, буде потреба, головно, в фахівцях.
Тобто, абсолютно, абсолютно.
І...
Тому це все воно так і е, зараз повстало, тому і військові сказали, що нам потрібно, от люди, от підстави, вони абсолютно на поверхні. І от для цього, звичайно, потрібно, щоб мобілізація тривала. Більше того, ну це ж процес теж, він як будь-який процес в державі, коли він відбувається, тим більше відбувається вперше. У нас мобілізація загальна вперше. У нас була в часи АТО, я хочу нагадати, часткова, у нас не було загальної мобілізації, це зовсім інший рівень. І війна, яка вже переходить в третій рік, саме велика, велика війна повномасштабна, вона продемонструвала, що десь ця система була недосконала. Це, це абсолютно факт. Вона не відповідала, певні її норми не відповідали вимогам часу. Той же електронний кабінет.
Наскільки насправді та ж діджиталізація може унормувати і доступ до реєстрів, тих же Т Ц К, позбавити можливість військовозобов'язаного ходити з довідками, якщо щось змінилося в сім'ї. Це підтягне електронний кабінет. Ну, наприклад, ці ж зміни потрібно було ухвалити? Я вважаю, що так. Я сам е, чекаю доступу для того, щоб можна було користуватися. Це набагато зручніше. Коли ти, ну, для тих, звичайно, хто не має наміру, так, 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 ну, ну, ну так, хто не має наміру взагалі це ігнорувати.
Є, так, тут треба на старті про це казати.
От, тому багато цих речей, вони так само е, є корисні, я вважаю.